Кібертрак компанії AMERICAN WHEELS. Сьогодні ми зустрічаємо два привезених автомобіля. Ну і перше авто — це Tesla Cybertruck. 2024 рік випуску, 4 окремих двигуна на кожне колесо, 4000 км пробігу, 130 кВт батарея, 2,9 секунди до сотні, на хвилиночку, на вагу 3 тони. Виграшна ставка автомобіля 38 тисяч 250 доларів. І якщо ми нещодавно знімали однокімнатну квартиру Ford F-150, то це вже двокімнатний повноцінний марсохід. Друге авто у нас не настільки ексклюзивне, але теж космічно круте. Це Mazda CX-5, 2022 рік випуску, 2,5 бензиновий двигун на повному приводі. Пробіг у даного автомобіля 60 тисяч кілометрів, мінімальні навісні пошкодження по задній частині, а виграшна ставка складає 12 тисяч доларів. Марсоходи, квартири, човни. Що тільки компанія AMERICAN WHEELS не привозила зі Штатів. Ну, якщо серйозно, ви бачите самі, що ми можемо реалізувати абсолютно будь-який запит наших клієнтів. Тому, якщо ви також цікавитесь замовленням автомобіля з ринку Штатів чи з будь-якого іншого актуального ринку світу, звертайтесь в компанію AMERICAN WHEELS, і наші експерти з радістю втілять ваші мрії в реальність. До зустрічі!